Зараз пройдемося, де було найгучніше. Зокрема, у нас і в Києві було чути вибух. І, зрештою, усі ракети, які летіли на наше місто, було знищено роботою ППО. Зранку росіяни завдали комбінованого удару, обстрілювали столицю ракетами різного типу з різних напрямків. Повітряна тривога тривала понад 2 години і, за попередньою інформацією від КМВА, жертв та руйнувань немає. Система забезпечення міста працює у штатному режимі. Так, у Запоріжжі, там через ранкову атаку постраждала щонайменше одна людина. Очільник ОВА Іван Федоров пише про влучання по об'єкту інфраструктури. Гучно було у Львові. Мер міста Андрій Садовий пише, що обстрілом зачепило кілька будинків, вибуховою хвилею повибивало вікно. Інформацію про потерпілих немає. Також вибухи пролунали і в Луцьку та Івано-Франківську. Повітряні сили попереджають про ракету в напрямку Тернополя. Були у Дніпрі так само вибухи. А перед цим повітряні сили повідомили про керовану авіаційну ракету в напрямку міста. І, ймовірно, це було Х-59. Моніторингові канали писали про загрозу балістики з Білоруської Республіки. Влада міста та області поки це не коментувала. Так само відомо, що було на Полтавщині влучання у складське приміщення в Миргородському районі. Це спричинило пожежу на площі 100 метрів квадратних і, на щастя, обійшлося без жертв і постраждалих. Про це повідомив Філіп Пронін, голова Полтавської ОВА.